Перший масштабний конкурс «Таланти Калуської громади» відбувся у Калуші. Юні митці мали змогу показати свої здібності та позмагатись за призові місця. Очільник громади Андрій Найда каже, ідея влаштувати такий конкурс з'явилася ще два роки тому.
Мета цього конкурсу в мене вже визрівала, напевно, два роки, і нарешті цього року вдалося цю ідею реалізувати, так, тому що ми хотіли все ж таки показати, що в нашій громаді є дуже багато дійсно реально талановитих діточок. Бо раніше казали, можливо, це не на часі, але реально це на часі, тому що реально наші воїни воюють за те, щоб бачити це усмішку дітей, бачити, як вони виступають, як вони розвиваються. І діти, реально, я розумію, що там, можливо, не такі великі призи, як десь можна на державному рівні було б, але це для них мотивація шалена – показати, що вони найкращі в нашій громаді.
Конкурс стартував дев'ятого квітня. За цей період триста п'ятдесят учасників спробували свої сили у шести номінаціях – хореографія, вокал, театральне мистецтво, інструментальне виконання, довільний жанр та декоративно-прикладне мистецтво.
Я виконувала художню гімнастику, танець художньої гімнастики. Дуже довго займалася, готувалася, знімала зал, ходила. Хоч я нею вже не займалася півроку. Мені дуже сподобалось, журі о, оцінили також добре. Мені сподобалося того, що діти підтримують один одного. Хоч ми суперники, але вони підтримують мене і я їх.
Ми виконували баль- бальну хореографію і е, ми готували цей номер вже дуже довго. Ми з ним цим самим номером виступали в першому турі, і ми набрали дев'яносто балів.
Долю учасників вирішували більше шести десятків членів журі. Кожен із них – представник іншої громади. Таким чином організували незаангажовану оцінку кожного виступу.
От, власне, цей, цей конкурс підтвердив, яка багата наша земля, яка багата калуська громада своїми талантами. Ви собі не уявляєте, як було складно журі, що нам треба було з такої великої громади, з кількості величезної, вибрати всього-навсього шість чоловік. Це перші, другі, треті місця і гран-прі. Але кожен учасник, ви розумієте, цей конкурс, він важливий тим, щоб дати дитині простір для творення.
До фіналу дійшли сто вісімдесят сім учасників. За перемогу вони можуть отримати грошові винагороди. За перше місце – десять тисяч гривень, два других місця – по п'ять тисяч гривень, а також два третіх місця – по три тисячі гривень. Учасник конкурсу Захар Фіняк ділиться: якщо виграє, то витратить кошти на добру справу.
Я б найперше, в першу чергу поділився зі своїм вчителем і, напевно, що е, решта коштів закинув на З С У.
Переможцями стали шість учасників. Проте хто з них отримає перше, друге та третє місце, а також головну нагороду – гран-прі у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, стане відомо лише двадцять п'ятого травня в концертному залі у рамках відзначення Дня міста. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».